Вітаю вас! Я називаюся Хельґі Палко, це мій напарник Борщ. Ви потрапили до ніжного методу. І сьогодні ми спробуємо зустрітися із складними переживаннями або непростими емоціями, невирішеними проблемами або нав'язливими думками. Можна по-різному назвати ці досвіди. Спробуємо ніжно до них доторкнутися, дозволити їх і в цьому процесі запропонувати собі самоспівчуття. Хочу з вами домовитися, перш ніж ми почнемо, що ця практика не буде для вас роботою, особливо якщо ви той тип особистості, який про продуктивність, ефективність. Якщо в кінці практики не відчула самоспівчуття, значить медитація була непродуктивною. Будь ласка, відпустіть ці установки та очікування. Ми в західному світі дуже любимо працювати, працювати так із емоціями, що означає, що ми їх намагаємося витіснити, якось притлумити, з ними так пропрацювати, щоб вони не лізли. І я нас абсолютно не звинувачую. Від часів Платона ми любимо розділяти розумне раціо та емоцію. І розумне у нас це таке світли, світило, яке веде нас у світі і допомагає нам боротися із темним, тваринним, незрозумілим, цим буремним, емоційним нашим світом. Проте це не єдиний спосіб концептуалізувати і осмислювати наші переживання. Сьогодні ми спробуємо щось альтернативне, щось інше, значно ніжніше. Тому я запрошую вас сісти. Ви можете спертися спиною в спинку стула, стільця або дивана, залежно від того, де ви сидите. Можете, звичайно, також лягти, але спробуйте знайти таке положення, щоб ваша голова була прямо над вашим, над вашими грудьми, над вашою реберною клітиною, і шия була довга, щоб ніякі нахили і закиди не перешкоджали вільному проходженню повітря від носа вниз до живота і назад. Якщо в будь-який момент часу ви відчуєте, що це забагато, емоції зараз переважають і ви з ними не справляєтесь, це абсолютно нормально. Просто вимкніть це відео, побудьте, назбирайте сил, якщо буде бажання та намір, то приходьте знову. Ми тут завжди з борщинкою вам раді.
Можна заплющити очі вже прямо зараз і спробуйте моментально, буквально в одну мить, відпустити все. Планування дня або аналіз дня, який минув. Просто залиште це трошки на потім. Ви можете, якщо захочете, повернутися до цього за десять-п'ятнадцять хвилин, а можливо завтра. І всю свою увагу спрямуйте на процес дихання. Дихання завжди з нами є, а ми, але ми чомусь дуже часто не помічаємо його потужну силу повертати нас у стан спокою. Проте з практикою це стає нам доступно. І саме зараз ми прокачуємо цю здатність повертатися до свого дихання і знаходити рівновагу навіть у найбуремніші моменти нашого життя. Спробуйте знайти ту частину тіла, у якій дихання найбільш помітне. Для когось це може бути груди, комусь легше відчути дихання у, в області живота, а для когось найлегший спосіб його відчути і помітити – це концентруватися на кінчикові носа. Відчувати, як повітря заходить через ніздрі, торкається, лоскоче ваші ніздрі і виходить також через ніздрі. Вам нічого не потрібно робити, ваше тіло, тіло знає, як дихати. Не намагайтеся пришвидшити або сповільнити своє дихання, просто слідкуйте за ним. І тепер дуже обережно, майже пошепки, запросіть питання, що мене зараз цими днями турбує, де мені болить, що потребує уваги. І дослухайтеся.
Якщо розум автоматично стрибає до пояснень, чому болить і хто в тому винен, просто обережно повертайте його до суті питання. Ніби дитина, яка забила коліно, намагається пояснити, що сталося, а ви її запитуєте, де, так де болить? Покажи, де болить. І спробуйте тепер начебто зняти концепції, поняття, які приходять на думку, і локалізувати своє переживання у тілі. Це може бути дуже непросто, тому не очікуйте від себе знайти із першого разу, але може, можете перевірити, що відбувається в області шиї, в області грудей, особливо навколо серця, або в області живота. І спрямуйте своє дихання в цю локацію. Якщо вам вдалося зареєструвати, знайти, помітити конкретну локацію у своєму тілі, яка потребує більше уваги зараз, то дайте собі цю увагу у вигляді свого дихання. Спрямуйте своє дихання саме в ту частину тіла. Тепер, можливо, особливо якщо у вас є така потреба, ви можете спробувати назвати своє переживання. Але не поспішайте. Уявіть, що у вас є такі собі наклейки або картонки із різними назвами переживань, відчуттів, емоцій. І ви просто приміряєте кожне картонку, кожну наклейку до свого переживання. Спробуйте застосувати ці концепти, не застосовуючи присвійний займенник. Наприклад, якщо у вас є концепт смуток, то, приміряючи, використовуйте формулювання присутній смуток або гіркота, або якась в'язкість, а не мені сумно, або я сумую. Відділіть я, мене від стану, від концепту. І поприміряйте. Це майже така літературна художня робота, коли вам потрібно знайти найточніше слово, яке відповідає вашому відчуттю. І будьте готові до того, що, можливо, ще немає такого слова. Незалежно від того, чи вдалося вам назвати своє переживання, або воно лишилося якимось досить аморфним, безформним, без назви відчуттям, наступний крок буде спробувати дозволити його, навіть якщо воно неприємне, якщо воно викликає дискомфорт. Що як в нього зазирнутися, зазирнути і дозволити йому відбутися? Персидський поет та містик чотирнадцятого століття Хафіз писав про це: «Не відвертайтеся від своєї самотності так швидко. Дозвольте їй прорізатися глибше. Дозвольте їй замаринувати вас, приперчити вас так, як мало яка інша людина або навіть божественний елемент можуть. Дозвольте цій емоції, цьому станові відбутися.
І в цьому процесі запросіть до вашого досвіду самоспівчуття. Воно може проявлятися як жест, буває неймовірно цілющим простий дотик. Можете торкнутися до себе в області серця або живота. Можливо, спадає на думку якесь просте слово. Щось на кшталт «Я бачу, що тобі боляче. Мені не байдуже. Я тут, я із тобою». Якщо нічого не спадає на думку, це також цілком нормально. Іноді достатньо просто побути поруч. Якщо зовсім важко поставити само і співчуття поруч в одне речення, то можна уявити, що би ви сказали або як би ви поводилися поряд із малою дитиною або дуже близькою людиною, яка переживає такі ж почуття. І можна спробувати скопіювати це ставлення, це співчуття і просто дуже обережно приміряти його до себе у вигляді самоспівчуття. Це не означає жаліти себе, це не звільняє нас від відповідальності за власні дії. Але самоспівчуття звільняє вас від, нас від самоненависті і дає нам можливість краще, ясніше побачити, що ми можемо зробити для того, щоб покращити свою ситуацію, ситуацію тих, хто довкола.
Як ви почуваєтеся прямо зараз? Чи змінилося щось в вашому внутрішньому ландшафті порівняно із тим, як ви починали цю практику? Що присутнє у вашому тілі, у вашому ментальному просторі зараз? Знову зверніть увагу на те, як проживає теперішній досвід ваше тіло, як почувається ваша голова, шия, груди, особливо область серця, живіт. Якщо вам вдалося запросити у свій внутрішній світ самоспівчуття, можете сісти трошки рівніше, витягнутися ще вище, дозволити своїм плечам опуститися вниз. Дуже непросто, іноді навіть соромно може бути дозволити собі самоспівчуття. Тому я вам дуже дякую за ваш хоробрий крок, за ваш намір торкнутися цих матерій. Якщо матимете бажання, можете поділитися тим, як воно, із, зі мною в коментарях. Якщо не хочете виносити це на публіку, то поділіться з собою в щоденнику. На цьому нашу практику завершено. Будь ласка, бережіть себе, пам'ятайте, що ви в цьому світі в єдиному екземплярі. Намастунь.